Зі світу по ниточці робимо все можливе для того, щоб дати вам, наш шановний глядач каналу 112 Україна, знати більше про діяльність волонтерів. І, зокрема, зараз вже є один представник Андрій Хрутьба, організатор акції «Надія Є», а також начальник відділу екоосвіти в Голосіївському. Вітаємо вас. І, пане Андрію, от скажіть, будь ласка, чим ви допомагаєте?
Вітаємо.
Бо дуже багато розмов довкола волонтерів. Ми намагаємось зануритися у головні потреби, але от дуже цікаво зрозуміти ваш благодійний збір. Ми знаємо, що він такий є і на що він спрямований. Розкажіть, будь ласка.
Ну, <clears throat> ми насправді, я є екологом, у нас є група людей, які дуже дбають про довкілля. Ми вирішили собі, а чому ми не можемо поєднати такі дві зовсім поєднані речі, як допомога Сходу будь-яким чином і саме дбання про довкілля. І вирішили, що насправді в нас є купа всякого такого, що попадає в смітник, а насправді його можна здавати в утилізацію, отримати за це певний кошт, і це кудись можна дівати. От ми зараз саме це і зорганізовуємо. Тобто ми організовуємо благодійний збір вторинної сировини, макулатури, пластикових пляшок. Тобто ми дбаємо і про довкілля, про дерева, про нафту і газ, економимо, ну це пластик.
Що потім буде з цією сировиною?
А вона переходить в утилізацію. Ми її не збираємо собі, ми її передаємо переробникам, які саме її приймають за певні кошти. Саме цей кошт, який виходить, ми і відправляємо. Єдине, що ми працюємо саме зі школярами, то логічно, що школярі Києва, наприклад, допомагають школярам Сходу. Отак. Тобто ми не на армію, не на це, а саме на школи.
От ви знаєте, я завжди задавалася питанням. От я пам'ятаю, кожного року на школі відбувався збір якраз макулатури, і мене цікавить, а скажіть, будь ласка, що справді можна щось заробити на цьому?
Угу. Ну, це окремий бізнес, який навіть якщо в нього влазити, то відповідно там розказують.
От скільки от людині необхідно принести ось цієї макулатури для того, щоб дійсно допомогти?
Да.
Що не краще вже як дати там ті 5-10 гривень, тому що я так розумію, бо там декілька кілограмів, вони приблизно так і будуть коштувати.
Ну, можна і дати і 5 гривень тому, хто потребує, а можна, бо макулатура куди вона дінеться?
І макулатуру принести.
Буде на балконі лежати, якщо її шкода, <laughs> ну, то у нас є волонтери, які допомагають тягти, ну, як чесно кажучи, з точки зору повсякденного споживача, якщо там вам дуже важко внести, от, наприклад, я навіть після ефіру їду там мішуги 6, 4, допомогти перенести макулатуру.
Та це ж тягти потрібно. Це ж збирати потрібно.
Тобто ми саме за те, що а якщо у вас є кошти, які ви хочете надати, то надавайте тим, хто збирає кошти. Ми дбаємо саме, давайте макулатуру. У нас є 40 точок по місту Києву, куди можна занести, відповідно, сказати, я на благодійну акцію.
Ось, до речі, ми зараз по вікні бачимо відео.
Да.
Я так розумію, що це ваша діяльність зі збору, так?
Да, це в школі,
А розкажіть, будь
А в якій
це на
ласка, про неї.
школі це?
Стальського. Це четверта школа на Стальського. Вони, да, це Київ.
В місті Києві, так?
Як діти взагалі реагують, школяри, на такі ваші пропозиції?
З задоволенням.
менш задоволенням реагують завучі і...
Це, мабуть, замість якогось уроку.
Ні, це не замість уроку, це конкурс між класами зорганізовується, то, відповідно, школярі дуже полюбляють такі речі.
Такого роду змагання, так?
Да. І ну, одна школа в середньому здає тонну.
А яку допомогу ви оказуєте все ж таки школярам Донбасу?
Серйозно. Дуже просто. Так як ми знаходимося в місті Києві, нам складно побачити, чому саме потребують школярі Донбасу. Тому, коли ми планували, ми зв'язалися з нашими знайомими саме зі Сходу і сказали, у вас є знайомі освітяни, давайте ви напишіть перелік потреб, ми в Фейсбуці виставимо і ВКонтакті голосування, хто виграє, якщо у нас буде допомога, то зможемо допомогти. Якщо буде більше, то значить, перші два, там, якщо буде менше, то будемо дозбирати ще. Наразі виявилося, що десь 9 з 10 шкіл кажуть, у нас немає взагалі підручників, особливо взагалі немає україномовних підручників, українських підручників. Тобто виявляється, що це є більша потреба, ніж там якийсь ремонт чи, не знаю, щось інше, чи комп'ютери.
Скажіть, тобто ви перш за все допомагаєте школярам, школам в тих районах, які сьогодні підконтрольні українській армії, я чи вірно розумію?
Немає підручників, це ключове. Так, це саме...
Чи є у вас якісь зв'язки з освітянами, які перебувають на територіях, які сьогодні під контролем знаходяться самопроголошених ДНР та ЛНР?
Ну, безпосереднього зв'язку немає, але, наприклад, одна школа з Донецьку, ну, написала, що їм потрібні якраз підручники, навіть повний перелік, який саме там, 6-7 клас.
Слухайте, ну це вже дійсно ситуація, мені здається, яка не має аж ніяким чином покладатися на волонтерів. Це обов'язково є державна діяльність – забезпечити школи українськими підручниками. От як ви можете взагалі це прокоментувати?
Ну, я хочу сказати так, що якщо ми будемо чекати, поки держава чи державні діячі це будуть, ми здаємо макулатуру.
А чи пишете ви в якісь інстанції, чи наполягаєте? Ви просто здаєте макулатуру, просто допомагаєте підручниками.
Ми дбаємо про довкілля, допомагаємо тим, чим ми можемо.
А де ви берете ці підручники? Я так розумію, що їх купуєте просто?
Ми купимо їх, да, просто.
Просто в магазинах купуєте, так?
Да, в Петровці, що ж, їх можна купити.
А скажіть, а чи намагалися ви якось отримати підтримку держави в цьому плані?
Це ж...
Ну, наприклад, організувати централізовані закупівлі підручників через Міністерство освіти?
Ми цим не займалися і, скажу чесно, що ми не плануємо цим займатися, тому що саме коли ми починали акцію, ми не знали, що це будуть комп'ютери, чи підручники, чи ще щось. Це перша сторона питання. А друга сторона питання, я думаю, що є в міністерстві якась людина, яка відповідає за те, щоб там були підручники, і чомусь ці підручники туди не потрапили.
Ну, тобто справа вже в міністерстві, як я розумію?
Ну, я не компетентний відповісти щодо міністерства.
Тоді я вас розумію. Краще дійсно збирати макулатуру. Скажіть, будь ласка, ви є начальником відділу екоосвіти.
Так.
Мені дуже цікаво питання екоосвіти. Наскільки зараз є це питанням і розумінням цього питання у школярів?
Ну, <clears throat> таке, я працюю в Голосіївському парку, Національний природний парк. Питання саме, як дбати про довкілля, воно Таке, ну, зазвичай, коли ми кажемо дбати про довкілля, всі, о, треба йти вбирати там в апрелі. Менше думають, що саме це довкілля, щось там енергоефективність чи якось споживацьке відношення до будь-чого. Відповідно, є певні проблеми, які просто до учнів не доходять, бо для них це не є, ну, актуальним, тому що це не є актуальним для тих людей, які вчать, тобто для вчителів. У нас є
Які це проблеми? Що сьогодні не є актуальним для учнів, за вашими спостереженнями?
задавання макулатури, якщо це не конкурс і якщо це, ну, тобто не приносить якоїсь економічної вигоди безпосередньо. Економія світла, енергетики, економія води, зміна клімату, адаптація до змін клімату, вже ми це кажемо.
А от я пам'ятаю, у мене в школі, наприклад, був урок екології. Я пам'ятаю, що ми говорили про ці питання, обговорювали, і говорили також про нагальні потреби, які існують в суспільстві, зокрема в Україні, і тим більше у моєму рідному місті.
Ну, наразі те, що я зараз бачу, безпосередньо працюю зі школами, ну, є моменти екології саме в 8 класі, четверта четверті саме під час вивчення біології, бо біологія там, ну, це.
Угу.
І також окремо 11 клас, вже є предмет екологія, пару років він вже є, але, наприклад, вчителі дуже-дуже не люблять цю програму, бо вони, ну, самі не розуміють, як по цій програмі навчити дітей дбати про довкілля, бо там питання, ті, які не є безпосередньо до контакту, ну, діти їх не розуміють, що там якісь підприємства, щось там мають робити.
Угу.
А дітям треба давати те, що їх безпосередньо стосується, те, що вони можуть відчути, в чому можуть прийняти участь.
Але ви знаєте, мені здається, що питання якраз екоосвіти у школярів більш-менш вона ще існує. А от серед дорослих це вже інше питання, тому що школярі як ніяк або на біології можуть щось почути десь щось, або вчителька десь щось їм також може нагадати, що викидати сміття – це погано. А от як серед дорослих? Вона взагалі існує, ця екоосвіта?
Це вийдіть в будь-який парк, <laughs> будь-який ліс і подивіться навкруги, і будете побачити відповідь на це запитання. Насправді, дорослих ще гірша ситуація, тому що, ну, просто починають якісь економічні проблеми бути на першому місці. Відповідно, те, що там стосується довкілля, може просинатися у дорослих. Це коли от мати щойно народила і хочеться якісь екологічно чисті продукти давати дитині, то вже починає задумуватися. А так, якщо йде лише цінність ключова, що треба якомога більше заробити, або щоб жити, або щоб вижити, в принципі, в нашій країні, то, відповідно, вже питання, як його дбати про довкілля, то
Ну, дивіться, ось що робити з дітьми, цілком то зрозуміло. Ну, тобто влаштовувати якісь уроки в школах з цього приводу і роз'яснювати. А що робити з дорослими людьми? Як їм роз'яснювати про необхідність дотримання якихось там заходів з покращення екології? Тобто, чи ведете ви якусь роботу в цьому напрямку?
Ну, я роблю акцент справді на дітях, але щодо залучення дорослих, тут два питання. Морковка спереді, морковка ззаді. Ну, тобто штрафи якісь, певний контроль у нас ж насправді є. Штрафи, адміністративна відповідальність за те, що ти там смітиш в парку або, відповідно, щось погане робиш. Те, що воно не збирається аж ніяк, то це вже, ну, інше запитання. А тут в мене немає ніяких повноважень, щоб я міг у когось щось штрафувати чи щось контролювати. Тому ми насправді проводимо всякі акції, де залучаємо дорослих, більш дорослих, намагаємось іншими будь-якими методами, бо наша позиція така, що краще долучити, тобто день у горах, він вартий гори книг. Тобто можна розказувати, можна показувати рекламу, вішати плакати, але поки людина сама не пройде, не прийме участь там в волонтерському таборі або ще щось таке подібне, то вона для неї це буде щось таке, що, ну, воно актуально, але десь дуже далеко.
І як масово до вас долучаються такі волонтери?
Ой, не масово. Якщо говорити...
Таке хочеться іноді сказати, краще збирати макулатуру, так? Пане Андрію, от скажіть, будь ласка, а ми знаємо, що от ви збираєте якраз макулатуру, ну, взагалі збір второсировини в навчальних закладах. Ви можете окреслити, будь ласка, коли вона відбудеться? Куди проходити?
Ну, вона вже почалась. З понеділка ми почали збирати.
Так.
В понеділок ми збирали аж 50 кілограм.
Так. Скільки вона буде тривати?
А ми планували, що воно буде до 3 жовтня, але нам телефонують з різних, наприклад, навіть і вишів, кажуть, ми не встигаємо, давайте продовжимо. Тому у нас 3-го буде це як проміжний етап, тобто ми там порахуємо, скільки у нас є.
Перший сезон. <laughs> Назвемо це так.
<laughs> Да, перший сезон, да. Ну, в листопаді чи пізніше повторимо. Я думаю, що цікаво якісь цифри почути. Вони не є вже чітко підраховані. Наприклад, ми не враховували те, що здається в кіоски, які ці 40 точок стоять по Києву, тому що там у них звіт 1 числа буде, то вони зараз не скажуть. То наразі є десь 7 тонн.
Я зрозуміла. Тобто можна не поспішати, до 3 жовтня буде все ж таки час, а після 3 також буде продовжено.
Да, ми будемо продовжувати в будь-якому разі.
Ця акція.
Ну, тобто...
Добре. Зараз, вибачте, будь ласка, у нас є інформація.
Паспорти самопроголошеної ЛНР вже видають на Луганщині. Про це пише видання «Інформатор». У соцмережі виклали фотографію тимчасового посвідчення особи ЛНР, щасливою володаркою якого є мешканка Красного Луча. Ось так виглядає цей паперець з печаткою. Виданий так званий документ 25 вересня і, цитую, «дійсний до закінчення бойових дій на території ЛНР». Також видання наводить слова одного з мешканців міста Лутугіне. Початок цитати. «З таким паспортом не можна виїхати за межі ЛНР, принаймні Росія не впустила людину, посилаючись на те, що це не документ».
Ось така інформація. І, пан Андрій, повертаючись до нашої з вами розмови, ми розуміємо, що ви надаєте допомогу школярам Сходу України, і ви збираєте якраз ось всі ці кошти на підручники.
Не на підручники, просто було голосування, підручники поки виграють. Може, там ще буде далі.
Тобто можете ще змінитися. Тоді можете, будь ласка, розказати, на що саме можуть бути ще спрямовані ці кошти? І мені хотілося почути, ми зрозуміли, що на українські підручники, а які саме? З історії, з математики.
Особисто я хотів би, щоб це було спершу історія України, а потім географії, <laughs> але в принципі є перелік, і насправді виявляється, що взагалі немає україномовних підручників.
Так.
Є школи, яким навіть це не якісь там десь, де були бойові дії, там близенько там теж Добропілля, куди багато дітей з місць, де були бойові дії, переїхало. Тобто, ну, хто в Київ, хто в Добропілля, то в Доброполі ж ніхто не допомагає. То там взагалі може там видати один підручник на клас. Вони ксерять, це, ну, не є дуже добрим і ефективним вчителі.
Скажіть, будь ласка, це зараз така ситуація, чи це і ситуація була раніше?
Ну, можливо, вона була і раніше, але я зараз про неї дізнався.
Угу.
Тобто ми яким чином поступили? Ми просто написали знайомим, там, ви там в Донецьк, в Доброполі, ну, на схід всім знайомим, типу, от у нас ми таку акцію плануємо, але ми не знаємо, яку треба допомогу. Якщо у вас є якісь знайомі, то дайте або контакти, або їм розкажіть, хай вони скажуть, що там треба. А є школи, де просять, у них немає ніякого оргтехніки, кажуть, хоча б один якийсь комп'ютер, хоча б старий, дайте, щоб ми могли якось організувати нашу роботу. Більшість кажуть, немає підручників. Є школа в Костянтинівці, в них немає в їдальні посуду. Тобто є їжа, а як нагодувати дітей, не маючи тарілок і чашок, це ще питання. Тобто є школа, де от 100 років тому в Дружівці побудувалася, і з того часу не робився ремонт ніколи. Тобто їм треба хоча б в порядок привести, хоча б якийсь косметичний ремонт зробити.
Угу. Тобто все це буде залежати від того, скільки коштів ви зберете.
Ну, мені так сподобалася ідея, що я думаю, що це буде час залежати від того, як ми кошти зберемо. Ну, накопичимо, передамо, накопичимо, передамо. Тобто все.
Тобто це буде не разова акція, а якась постійна.
Да, бо є потреба і всі долучаються, причому долучаються не лише кияни, є.
Вибачте, мабуть, за цинічне питання, однак сьогодні достатньо багато людей називають себе волонтерами, і навіть користуються тим, що українці здають гроші.
Да.
Як можна проконтролювати, на що будуть витрачені гроші від цього збору макулатури і так далі?
Від макулатури. Ну, насправді, дякую за запитання, бо воно насправді правильне і його треба задавати.
Контроль таке питання. Ну, наші поїдуть туди, відвезуть ці підручники, тобто ми не будемо передавати там комусь кошти чи щось, тобто гроші безпосередньо. А буде фотозвіт, фінансовий звіт, ну, все ще буде. А єдине, на що можу я сказати, так те, що щоб ви не переживали, всі глядачі не переживали, то ми плануємо продовжувати. Якщо ми хотіли б обманювати, якось собі забирати ці кошти, то відповідно один раз забравши, ми б не змогли б далі продовжити. Тобто ми в будь-якому разі все абсолютно, і у нас, до речі, ніхто не є на зарплату, все волонтерство, все якісь, хто де працює, а потім вільний від роботи час або <laughs> в ущерб роботі, відповідно, робить цю діяльність, здає макулатуру, організовує і передає.
Пане Андрію, ну наостанок, будь ласка, скажіть, куди нести ж цю ж макулатуру? І я так розумію, що не тільки макулатура, от ви говорите, що і пластик можна нести, так? Можете означити конкретно, що нести і куди нести?
Значить, щодо що нести? Ну, макулатура – це ще з радянських часів всі звикли, що її можна здавати і треба здавати. Макулатура, дерева врятовані. Пластикові пляшки і взагалі, ну, пластик – це така ж, як макулатура дерева, то пластикові пляшки, нафта і газ, економія. А нести є по місту Києву 40 точок, ясна річ, що я всі адреси зараз не прорахую.
Де ці адреси можна знайти?
Є сайт, є сторінка в Фейсбуці «Друге життя. Подвійний добрий вчинок», є сайт «Друге життя. Подвійний добрий вчинок», ВКонтакті група «Друге життя. Подвійний добрий вчинок». Ну, в крайньому випадку зателефонуйте на мій номер 093 600 08 95.
Ще раз, будь ласка, 093.
093 600 08 95.
Ну що ж, дуже дякуємо вам, Андрій Хрутьба, організатор акції «Надія Є». Ну і я так розумію, Оксана, що ми з тобою теж можемо прийняти участь в зборі макулатури.
Ну, я так розумію, що можемо.
Можете здати.
Ми
Тож дякуємо
Вам
дякуємо вам і
вам.
дякую.
бажаємо вам багато зібрати не тільки макулатури, але ще й іншої второсировини, і щоб на цьому не завершилася ваша діяльність, а тільки продовжилася і набрала обертів. Дякуємо вам за ваше добре серце, успіхів, всього найкращого.
Дякую, дякую. Дякую, до побачення.